Усім привіт! Сьогодні готуємо ніжні та ситі трикутники з листкового тіста з соковитою начинкою. Для приготування начинки нам потрібно одне куряче філе почистити від усього зайвого та нарізати на дрібненький кубик. Тоді беремо одну невелику цибулину і теж нарізаємо її на дрібненький кубик. Тоді заздалегідь розігріту сковорідку змащеною оливковою олією висипаємо нашу цибулю та обсмажуємо її. Обов'язково помішуємо. Тоді до цибулі додаємо куряче філе та обсмажуємо його до готовності. Тоді до готового курячого філе додаємо ваші улюблені спеції і все гарно перемішуємо. Потім додаємо вершковий сир та вершки. Якщо не маєте вершків, то можна додати сметани. Тоді, коли наша курка вже добре протушилася, додаємо консервовану кукурудзу. Все перемішуємо і відставляємо охолонути. Натираємо сир на великій терці і додаємо до нашої начинки. Тоді готове розморожене листкове тісто беремо, розрізаємо на частинки, кожну частинку розкатуємо не сильно тонко та розрізаємо навпіл, а потім ще раз навпіл. І кожен квадратик розкатуємо ще раз не сильно тонко. Тоді по центрі кожного квадратика викладаємо холодну начинку. Потім беремо наш квадратик, складаємо два кінця до кубки і щільно скріплюємо його у трикутник.
Тоді на заздалегідь застелене деко пергаментом викладаємо наш трикутник, легенько притискаючи його. Потім змащуємо усе яйцем. Посипаємо кунжутом за бажанням і ставимо випікатись при температурі сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. І все, смакуємо соковиті всередині та хрусткі зовні трикутники. Всім гарного дня, до нових зустрічей!